Вітання, друзі! Сьогодні у нас на огляді електромобіль Hyundai IONIQ Electric вісімнадцятого року. Дане авто вважається найнадійнішим та найекономічнішим у своєму класі. Ця версія має батарею двадцять вісім кіловат годин в максимальній комплектації. У цій автівці присутній шкіряний салон, камера заднього огляду, датчики сліпих зон, тримання в полоси, підігріви сидінь та вентиляція сидінь, телефон, навігація, Android Auto, Apple CarPlay. А тепер розглянемо більш детальніше зовнішній дизайн автомобіля. Дивіться, Hyundai IONIQ – це не просто електромобіль, а справжній витвір аеродинаміки. Його форми розроблені так, щоб зменшити опір повітря та економити енергію. Передня частина – це фірмовий дизайн із закритою решіткою радіатора, круті лед фари, які не лише виглядають футуристично, а й дають чудове освітлення. Бічний профіль оптичний, стильний і не виглядає як типовий електрик. А ззаду у нас двохповерхове скло, яке додає футуристичності та покращує огляд. Екстер'єр автомобіля я вам показав, тепер перейдемо до внутрішнього інтер'єру. Так, в автомобіля присутній безключовий доступ. Карти в нас збережені, не знищені, виконані з м'якого пластику, який зносостійкий. Подивіться, нічого не затерте, все як ніби нове. Пробіг сто шістнадцять тисяч на хвилиночку. Є підігріви сидінь, пам'ять сидінь, бачите, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. Ось так все виглядає гарно. З помічників у нас датчики сліпих зон, тримання полоси, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль. Кермо як нове, подивіться, поближче вам покажу. Нічого не пошкоджене, не знищене. Салон автомобіля шкіряний. Сидіння виконані з боковою підтримкою. Сидіння водія має електрорегулювання. Мультикермо багатофункціональне. Восьмидюймовий екран. Присутній Android Auto, Apple CarPlay. Двохзонний клімат-контроль. Також присутні у нас підігріви сидінь, обдуви сидінь, тобто вентиляція, підігрів керма, електроручник. Позаду у нас дуже багато місця. Дивани збережені, не пошкоджені. Задній ряд сидінь має підігрів. Дуже місткий багажник. Так, присутня камера заднього огляду. В комплекті йде шторка обов'язково. Також зарядний пристрій. Це дванадцять, двісті двадцять вольт. Це в нас йде заряджати, якщо на станцію приїжджаєте, це щоб для швидкісного, бачите, такий кабель. Також обов'язково в автомобілі присутній комплект. Це в нас домкрат, компресор, аварійні знаки, жилетки. Ось так ми все передаємо майбутній власниці. З цієї сторони диван також збережений, шкіра не затерта, доволі м'яка, приємна на дотик, карти не пошкоджені, присутні підігріви тут також, бачимо, заднього сидіння. Тобто даний диван розділений на два. Кожен користується підігрівом для себе. Так, безключовий доступ є, сидіння пасажира, на жаль, без електрорегулювання.
Так. Торпеда виконана з такого пластику цупкого і також зносостійкий. Бачимо, заводиться автомобіль з кнопочки. Автомобіль збережений без зауважень. У даному електрокарі встановлений двигун на сто двадцять кінських сил. Звучить небагато, але для міських поїздок доволі хороша динаміка. Запас ходу взимку даного автомобіля двісті кілометрів, влітку можна проїхати трішки більше – двісті сорок — двісті шістдесят. Все залежить від манери вашої поїздки. До речі, розгін приблизно дев'ять і дев'ять секунди до ста кілометрів, що досить непогано для такого класу електромобіля. Щодо відчуттів в даному автомобілі. Коли ви сідаєте за кермо і в процесі поїздки можна зробити наступний висновок. Автомобіль стійкий на дорозі, дуже добре ковтає нерівності. Наступне, є рекуперація. В рекуперації є три режими поїздки – еко, нормал і спорт. При їзді в спорт режимі він вас дуже приємно здивує. Автомобіль стає більш агресивний та динамічний. В процесі користування рекуперації можна майже не користуватися гальмами. Тепер поговоримо про зарядку електромобіля. В даному автомобілі встановлено два порти зарядки. Зверху у нас повільний тип зарядки, тип другий, знизу у нас встановлений швидкісний заряд C C S Combo два. До повного заряду на швидкісній зарядці ви можете зарядитися, ну тобто не до повного, а до вісімдесяти відсотків. Ви можете зарядитися до десь двадцять-тридцять хвилин, залежить від станції. В домашніх умовах ви заряджаєте автомобіль від восьми годин до десяти, також залежить від мережі і напруги. Якщо підрахувати, скільки ви будете витрачати на один кілометр, це можна е, поставити співвідношення один кілометр до однієї гривні. Перейдемо до висновків по даному електромобілю. Це в нас Hyundai IONIQ вісімнадцятого року з пробігом сто шістнадцять тисяч, який ми привезли під замовлення. Дане авто ми особисто оглянули у Норвегії, придбали, привезли в Україну, розмитили, сертифікували, провели обов'язково детейлінг і тепер будемо відправляти в місто Чернівці замовниці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам огляд автомобіля. Контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. До наступних зустрічей!